Як ефективно справлятися з емоціями у важкі часи? Зазвичай емоції – це не завжди твій ворог, зазвичай це твій союзник, який повинен тобі допомагати і тебе направляти. Їх не завжди потрібно стримувати, але й не завжди їх потрібно відпускати. Дуже гарно допомагають боротися з емоціями саме це той же самий щоденник, який я щойно вже говорив перед цим у минулому відео. Також дуже гарно допомагають боротися саме з емоціями певні якісь фізичні вправи. Це може бути біг, спортзал, тренування, якісь види активного спорту, ходьба, будь-що, що допомагає саме ці емоції направити в якесь певне русло, в якесь дуже круте русло, яке вам дуже сподобається. Тобто це для кожного індивідуально, кожен вибирає для себе самого. Хтось, можливо, захоче пограти в відеоігри в комп'ютері, хтось може поспілкуватися. Інколи, якщо вам дуже важко справитися з самими, для цього є спеціалісти, а саме психологи. Можливо, якщо вам просто потрібно виговоритися, це може бути як ваш друг, також може бути підійти до цього дуже гарний психолог.